Не повторюйте це в реальному житті. Дуже сильно потіють вікна. Що з цим зробити? Я точно не буду так страждати, як було це в Sealion 07. Доброго дня.
Київ. Зафіксовано у вас перевищення швидкісного режиму.
І в коментах напишіть ха-ха-ха-ха-ха 5 разів. Вони їдуть, напевно, зі швидкістю десь 90. А я їду зі швидкістю 95! Хо-хо-хо! Ну що, все, треба викликати евакуатор.
Якщо Elektracar, то Електра.
Усім привіт! Вітаю на каналі Електра. І сьогодні новий ще один випуск з zeekr 7X. Я планую проїхати з Києва до Львова на одній батарейці без жодних підзарядок. Подивимося, чи машинка з цим впорається. Ви вже точно переглянули наше відео попереднє про те, як я їхав зі Львова до Києва на zeekr 7X за 6 годин. Якщо ще ні, посилання ось тут, перегляньте, будь ласка. Я вже точно розумію, що шанси дуже величезні. В мене нема таких сумнівів, як це було, наприклад, з BYD Sealion 07. Тут я більш ніж впевнений, що доїду без проблем на одній підзарядочці, тому що я очікую споживання орієнтовно в районі 16 кВт, ну можливо 17 кВт на 100 км. І при тому цікавий, власне, час, тому що я зараз стартую рівно о 7 ранку з Києва. Відповідно, на вулиці ще нема такої спеки. А отже, першу половину шляху я подолаю без клімат-контролю, що для мене, в принципі, буде форою. А далі, я думаю, коли почнеться спека, я включу кондиціонер, адже вже буду плюс-мінус розуміти, наскільки дійсно 7X вписується в свій розхід. Нагадаю, це задньопривідна версія з батареєю літій-іонною 100 кВт годин. А отже, якщо порахувати маршрут 530 кілометрів, мені дійсно треба вписатися в розхід орієнтовно 14 кВт на 100 кілометрів. Подивимося, скільки і по часу це займе, адже цікаво, чи це буде значно довше, ніж їхати супершвидко, чи їхати на одній батареї. А також цікава фінансова частина, адже половину батареї я, по суті, зарядив на комерційній станції по 16,50, а другу половину батареї зарядив вдома по нічному тарифу 2,40. А отже, середня ціна складає орієнтовно 9 гривень, там 30 копійок. І, відповідно, повна дорога мені мала би обійтися в 930 гривень. Ну що, номер лавети, якщо що, я маю, але вірю, що мені він не пригодиться. Стартуємо.
І так, нас чекає попереду цікавий шлях. Не повторюйте це в реальному житті. Адже саме для цього я знімаю цей контент, аби ви розуміли, який ж розхід, аби ви розуміли, яке споживання, як взагалі виглядає дорога в такому супер економ режимі. Чи варто взагалі використовувати такий супер економ режим? Так, я зараз вже виключив кондиціонер. На вулиці в нас скільки? 23 градуси? Та ну, реально. Показує 23, але... А, ні, 14, sorry, 14 градусів. О. І, до речі, зауважив зразу таку штуку, що з виключеним кондиціонером прям дуже сильно почали потіти вікна. От вітрове скло запотівше, трошки привідкрив вікно. Так, добре, ну що, вводимо маршрут. В нас маршрут до Електра на стадіоні Арена Львів, Стрийська 199А, 530 кілометрів. Так, давайте на калькуляторі швидесенько переб'ємо, чи попередні цифри, які я вам озвучував, чи вони правдиві. Отже, 100 кВт на 530 кілометрів, а відповідно я можу вписатися в розхід 18,8. Фу! Ха-ха! 18,8, алло! Давайте по налаштуванню так, блін, ну реально дуже сильно потіють вікна. Що з цим зробити? Добре, включимо ззовні, щоб йшло повітря. Це точно має допомогти. І зробимо градусів, так, давайте 19, в принципі, без кліматизації. Мало бути ок. Давайте включимо більше на вікна, сильнішу дуєчку. Є, пішло. Окей, значить, вибираємо комфорт режим, бо, по суті, в zeekr 7X такого еко-режиму немає. Відповідно, комфорт режим. Я вимикаю повністю рекуперацію, підсилення керма в мене в спорт режимі. Так, я що, в тумані? Що мені з цим зробити? Окей, я хочу їхати без кондиціонера, але я нічого не бачу. Я планую їхати зі швидкістю до 90 км на годину. Це однозначно правильний вибір, це однозначно найекономніший і найкращий показник. Друге, я точно не планую використовувати в принципі взагалі круїз-контроль, тому що минулого разу я для себе зробив висновки, що це дійсно збільшує споживання електроенергії. Ось, я краще, замість того, щоб використовувати круїз-контроль, пізніше повикористовую клімат-контроль. Для мене це насправді буде цікавіше. О, до речі, запотівання вже зникло. Давайте ще зафіксуємо фінансову сторону все ж таки. Отже, 16,50 – це половина баку, і 2,40 – це друга половина баку, а отже, середня ціна 9,45 на 100 кВт, це, зрозуміло, 945 гривень. А отже, на сотню кілометрів в мене буде 178 гривень. Якщо бензин по скільки?
Скільки? По 55? Ну, давайте візьмемо по 55. А то, відповідно, це 3,2 літри на 100 кілометрів. А? А? Схавали? Оце вже серйозна циферка. Це вже дуже серйозна циферка. І це я ще не повністю зарядився вдома. А якби я повністю зарядився вдома, тоді в мене вийшло би за повну батарею 240 гривень, а це на сотню 45 гривень. А це менше однієї літри бензини. Круїз-контроль, може, це навпаки економія, бо я щось так їду, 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 потім такий дивлюся спідометр, бац, а там вже 99. Накат машина тримає досить і досить добре. Єдине, що от, не знаю, хто ще власники zeekr 7X на 20-х колесах, скажіть, вам теж так шумить резина, коли попадається якась така ребриста поверхня по асфальту? Ну, мається на увазі, коли, знаєте, такий асфальт шершавий трошечки. Мені досить так гучно шумить резина. Мені це не подобається. Ще один для мене великий мінус особисто це форма заднього вікна. Заднього вікна. Чому? Тому що в дзеркало заднього виду, за рахунок того, що є ось така, типу, виїмка, так, де є, напевно, ліхтар стопа заднього, я не бачу машини на дистанції більше, ніж, ну, не знаю, метрів 150-200, тому що воно просто закриває горизонт мені. Відповідно, я бачу в заднє дзеркало лише машини, які під'їжджають вже на ближчу дистанцію. Чи це великий мінус? Ні. Але, ну, мені не подобається. Я навіть на обгони йду. Раз, два, три. Ну, вони їдуть, напевно, зі швидкістю десь 90. А я? А я їду зі швидкістю 95! Хо-хо-хо! Щоб ви розуміли, я проїхав 15 кілометрів, і в мене розхід показує 19,6. Просто бачите, наприклад, в Sealion 07, хто не дивився, до речі, відео про Sealion 07, дуже рекомендую. Відео дійсно вийшло крутим. Споживання було відразу низьким. Тут чомусь я виїхав, у мене споживання показувало взагалі 22. Ну, але зараз я бачу, воно йде, йде донизу, донизу, донизу. Але, ну, нагадаю, тобто, ми вже люди з досвідом. Люди з досвідом. Відповідно, ми знаємо, що до рівного ділянка з рівним ландшафтом, а після рівного йде нарощення висоти. Так! Автомобілісти з ДВЗ зараз будуть такі ха-ха-ха-ха! І в коментах напишіть ха-ха-ха-ха-ха 5 разів. Так, ми, електромобілісти, думаємо навіть і знаємо, де йде підвищення ландшафту. Насправді це впливає. Так, я точно не буду так страждати, як було це в Sealion 07. Страждав я, звичайно, за рахунок того, що їхав без клімат-контролю. І це тоді точно був правильний вибір, але і стартував тоді, давайте будемо відвертими, я в сильну спеку. Але окрім цього, в Zeekr батарея 100 кВт годин.
І це на 20 кВт більше, ніж в Sealion 07. А нагадаю, 20 кВт – це твердих 100 км. Тому я і, власне, не сумніваюся в тому, що я доїду, тому в мене такий гарний настрій, тому я собі дозволяю трішечки підбавити акселератором швидкість і не їхати прямо вже як зовсім стара черепаха. Я дійсно кайфую від машинки. Я про це говорив вже в попередньому відео. Я не так довго ще на ній катаюся, але по комфорту, ну, це високий рівень, це хороший стандарт. І більше того вам скажу, у нас є куплена партія zeekr 7X, щоправда, повнопривідних, не задньопривідних. Але я знаю, ви любите динаміку, а повнопривідна машинка розганяється до сотні за 3,8 секунди, якщо не помиляюся. Відповідно, в нашому телеграм-каналі, посилання на який є під цим відео, ви можете подивитися детальнішу інформацію про всі 7ікси, які в нас є в дорозі 25-го року випуску новенькі. І якщо вас зацікавить якийсь з них, ми в компанії «Електра» зможемо допомогти вам реалізувати свою мрію. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, бо там дійсно багато крутих, цікавих пропозицій про електромобілі і взагалі про світ електромобілів без спаму, а тільки реальна, крута і перевірена інформація. А вже тепер споживання стає значно і значно меншим – 17,6 кВт. В дорозі на одній батареї з Києва до Львова я завжди заміряю результат 10% спожитої вже батареї. Зараз я проїхав перші 10%. За 45 хвилин я подолав відстань 62 кілометри. 62 множимо на 10, виходить, що ця машинка в такому режимі, в якому я їду, зможе подолати 620 кілометрів. А мені, нагадаю, до Львова 530 кілометрів. По мультимедії, до речі, zeekr 7X вже звиклося, вже не так все зле, але тим не менше я все одно впевнений і переконаний, що мультимедіа BYD набагато цікавіша в плані юзер-інтерфейсу завдяки сплітскріну, якого, на жаль, в zeekr 7X я не знайшов. Ми встановили сюди українську мову, ми встановили сюди всі необхідні додатки, які потрібні користувачу, такі як YouTube Music, YouTube, Google Chrome, Google карти, хоча вони не відображають розташування, а основними картами є навігація від Waze, Megogo, Радіо і так далі. І, до речі, можна зайти без проблем в свій YouTube і побачити саме рекомендації своїх відео. Це дуже круто. До речі, якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, саме час поставити лайк, вподобайку цьому відео, написати коментар під цим відео, не соромтеся, будь ласка, і підписатися на наш канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Адже ми робимо крутий україномовний контент про електромобілі, а відповідно, якщо вам цікава ця тематика, підписуйтесь. Я приймаю умовні ставочки в коментарях.
На те, чи зупинить мене поліція по дорозі. Бо, як ви знаєте, я якось притягую поліцію на дорогах, навіть коли я їду 90 по трасі з Києва до Львова. Хоча навіть з швидкістю 90 тут є ділянки, де я буду порушником. У нас на сервісі ми українізуємо зікри, ми робимо оновлення прошивок, ми робимо діагностику, підшиття ключів. І, до речі, не тільки зікрів, але й багатьох інших автомобілів, таких як BYD, Volkswagen, Audi, BMW, Tesla. Тобто обслуговуємо, в принципі, усі електроавтомобілі. Тому якщо вам щось цікаво, посилання під відео, номер телефону під відео, телефонуйте і чим зможемо, тим завжди з радістю допоможемо. Ой, до речі, щось запозіхнув. Зразу автомобіль вискочило повідомлення «Ви втомилися» і зразу включився масаж. До речі, треба перевірити, чи він не запустив часом клімат. Ну, кондиціонер ні. От, машина реагує на стан водія. Це, до речі, десь є в налаштуваннях безпеки. По стану водія. Він ще бачить закриті очі. Автомобіль мається на увазі. Тобто тут над кермом є спеціальна камера, яка повністю зчитує ваше лице. Коротка зупиночка на поснідати, випити чайочку, буквально 15 хвилин і рухаюся далі. Зараз я буду рухатися зі швидкістю 100 км на годину, щоб побачити, наскільки зросте розхід і чи є сенс їхати взагалі 90, бо як би там не було, але 10 км за годину швидкість вона теж впливає, тому що при відстані, при дорозі, точніше, в 6 годин це різниця в 60 км, а це досить немало. Хочу проекспериментувати і зрозуміти, як же ж краще. Короткі проміжні підсумки. Я використав ще 15% батареї, проїхав на 15% 90 кілометрів, зі швидкістю 100 вже їхав, не 90, а це означає, що на одному відсотку я проїжджаю зараз 6 кілометрів. 6 кілометрів. І це дуже класний результат. А машина показує витрати 17 кВт на 100 кілометрів, що на 0,2 кВт більше, ніж при швидкості 90. Тому я не бачу взагалі жодного сенсу рухатися зі швидкістю 90. Ну що, наступні 10% подолано, і на 10% я проїхав рівно 60 кілометрів на швидкості 100. Рухаємося. Загалом вже подолав 250 кілометрів. Зараз на годиннику 10:15, тобто я вже 3 години і 15 хвилин в дорозі. Відповідно, я розумію, що я в 7 годин от прям спокійнесенько вписуюсь, ну, в залежності від ситуації ще за Рівне, коли почнеться однополосна дорога, там будемо бачити, як буде виглядати це все. Я ще 10% проїду без клімат-контролю, тобто без кондиціонера. Зараз на вулиці 25 градусів, але вже починає ставати спекотно.
І потім я включу вже кліматизацію. Цікаво буде подивитися, чи зміниться, точніше не так, наскільки зміниться споживання електроенергії з включеним кондиціонером. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так. Я не спеціально, чесно. Добрий день.
Доброго дня. Старший лейтенант поліції Петрушин Руслан Володимирович попереджає, що ведеться відфіксація нашої з вами розмови. Знаходимось на автомобільній дорозі М06 Київ-Чоп, 301 кілометр. Населений пункт Горбаків.
Доброго дня.
Зафіксовано вас перевищення швидкісного режиму.
Та й таке. Мінус 340, а ми їдемо далі. Ха-ха. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що я казав, шановні? Якщо ви їдете швидкістю 90-100, це не означає, що ви не попадетесь на штраф. Ну що, я проїхав ще 10%, зараз в мене рівно половина батареї, 50%, і на 50% я проїхав рівно 305 кілометрів. 305 кілометрів на 50% зі швидкістю 100 кілометрів на годину. Так, я їхав без включеного клімат-контролю. Я доїхав до Рівного, подоланих 305, попереду ще 230 кілометрів. І зараз, власне, почнеться ця ділянка, як я говорив, з підвищенням ландшафту. Відповідно, споживання точно зросте однозначно. При тому я вже вмикаю кондиціонер, бо стає спекотно, на вулиці показує 27 градусів, тому включаю AC, ставлю температуру 22, це, в принципі, цілком комфортно. Поставлю на ноги і на тіло, і на одиничку. Є, все. Їдемо тепер з включеним кондиціонером в авторежимі. Ну, мається на увазі циркуляція в авторежимі повітря. Так, і подивимося, який зараз буде розхід. Цікаво. Я прогнозую, що він, напевно, зросте десь до 19 кВт з урахуванням і ландшафту, і кондиціонеру. Можливо, я десь так відчуваю, що мені прийдеться або сповільнитися, тобто чимось компенсувати треба буде, та? Або зменшити швидкість до 90, так, різниця невелика, але вона присутня між 90 і 100. Або потім виключити кондиціонер і <laughs> відкрити віконечко. Так, я проїхав наступні 10% з включеним кондиціонером. На 365 було 305, тобто 60 кілометрів на 10%.
Нічого не міняється. Хочу ще раз, друзі, нагадати усім про те, що війна триває, про те, що треба не зупинятися, продовжувати донатити на Збройні Сили України, хоч гривнею, хоч 5, 10, скільки хто може. Будь ласка, ось тут є QR-кодик або посилання під відео. Перейдіть на збір Сергія Стерненка, який збирає на дрони, і задонатьте, підтримайте, або задонатьте своїм друзям, подругам, родичам, всім, хто обороняє Україну і наближає перемогу. Слава Україні! Я вже в Бродах, друзі, в Бродах, і в мене 30% заряду батареї. Тобто я використав 70% і проїхав 420 кілометрів. Я вважаю, це дуже класний показник. Давайте швиденько скористаємося математикою. Це рівно 60 кілометрів на 10%. Рівненько. Тому це дуже класний показник. В мене ще залишається по маршруту 112 кілометрів і 30%. Кондиціонер включений. І знаєте що? Ну, треба якусь авантюру зробити. Мінімально. Я буду їхати зараз активніше. Я не буду вже обмежувати себе там сотнею кілометрів на годину, хоча тільки що там була ділянка, я вже їхав навіть 110. Нема остраху, що щось не доїде, щось не встигну і так далі. Тому дивіться, попереду у нас 112 кілометрів. Коли я їхав до Києва, ну, пам'ятаєте, там досить так динамічно я їхав, у мене виходило 3,5 кілометри на одному відсотку. Тобто, по суті, зараз, якщо б я їхав в такому ж темпі, я би на 30% проїхав ще якраз 105 кілометрів. Мені 110 кілометрів до Електри, і я розумію, що такого темпу я тут втримати на цьому відрізку від Бродів до Львова точно не зможу, тому я буду просто їхати активно. Як от я їду в моєму темпі, та як мені комфортно, з обгонами, з кліматом. Подивимося, що з того вийде. Трішки змінив темп, їду активніше, включений клімат, на вулиці 30 градусів, спека, де є можливості обігнати, я обганяю на швидкості 130-140, де є пряма ділянка, теж пришвидшуюся, де їду в потоці, їду в потоці 80-90, і в мене 20% залишку, тобто я спожив ще 10% і проїхав на них 44 кілометри, тобто це 4-4 кілометри на одному відсотку. В принципі, що я і прогнозував. У мене 20% по залишку, попереду ще 72 кілометри дороги, і я в своєму власному темпі, без жодних заощаджень, спокійно, поки що плановано, доїжджаю до Львова. Це дуже сильно, чесно. Це дуже сильно, це крутий результат, це гарний показник. І я вважаю, що за таке точно треба поставити жирнющу вподобайку цьому відео.
Ну що, друзі, будемо потрошки фіналити це відео. Я ще планував заїхати на зарядку 240 кВт, найпотужнішу у Львові, але побачив, що вона стала вже 160 кВт. І показувати процес зарядки з 160 кВт зарядкою, ну, не дуже є сенс, тому що ця машина сприймає, я заряджав її 180-кою, вона 180 кВт спокійно сприймає потужності. Ось. Давайте коротко ще раз пробіжимося по тому, що ж відбулося. Я проїхав на даний момент 530 км, у мене ще 4%. Тобто я ще спокійнесенько проїжджаю на 4%, орієнтовно там 20 км з грубшого, давайте візьмемо. Відповідно, Zeekr точно, однозначно, беззаперечно впорався зі своєю задачею. Загалом в дорозі я був 7 годин, зараз 14 година, тобто рівно 7 годин зайняла в мене дорога при, скажімо, такому повільному темпі. Я нагадаю, їхав до Бродів там на швидкості 100 км на годину, і після Бродів на останніх 120 кілометрах я вже почав активніше набирати темп. Середній розхід в мене вийшов 17,5 кВт. Якщо подивитися на графік споживання, то можна побачити, що він був досить хаотичним. Так? Тобто були якісь пікові моменти, були і моменти нульового, навіть і мінусового споживання, напевно, на спусках і так далі. Але плюс-мінус він завжди тримався рівно, і як результат споживання середнє вийшло на рівні 17,5 кВт. Загалом я спожив 94 кВт протягом цієї поїздки, із них, щоб ви розуміли, на 12-вольтові системи, тобто на музику, на охолодження сидіння, пішло орієнтовно 4 кВт, а на сам клімат-контроль, це для мене реальне відкриття, пішло лише 1,5 кВт. Тобто 1,8% це орієнтовно 1,5 кВт. Це, ну, я не знаю, ви здивовані? Я дуже <laughs> здивований, якщо чесно. Тому по грошах ми вже порахували, це орієнтовно 900 гривень на всю поїздку, тобто це дуже-дуже економно, насправді, як на мене. При тому, що якщо навіть використовувати домашню зарядку, то це б вийшла би просто копійчана поїздка. Так, поправочка про станцію. Здається, вона знову стала 240 кВт, можливо, це була якась помилка в додатку, але мені сказали, що вона 240 кВт. От зараз якраз на неї повертаю і зараз побачимо, протестуємо. Завершуємо по підсумках. Відповідно, я приємно вражений. Серед всіх автомобілів, якими я на сьогоднішній момент проїхав з Києва до Львова на одній батареї, це найкращий показник. Нагадаю, це був zeekr 7X на 100 кВт батареї літій-іонній з моноприводом, заднім приводом, без пневмопідвіски.
І я вважаю, що це дуже крута перемога. Ну що, результат шалений. Дивіться, зараз 10%. До того було тільки що 8, не встиг навіть камеру включити, вже 10. 220 кВт потужність зарядки, 1516 кілометрів на годину показує нам швидкість заряджання. Ось, будь ласка, це є кабель GBT, це є зарядочка Go to You, кільцева дорога Львова, а це в нас zeekr 7X.